Випустила Соню й Аллу. Ну як випустила? Вони були, гуляли на території. Я їх прикрила трішечки, щоб поки всі вийдуть в азарті своєму бігати, щоб вони трошечки посиділи і заспокоїлися. Ну, от я їх випустила з вольєра, і тут пішло нападіння на мене. Так, вони підуть вольєри всі провірять. О, Паша знайшов каштанчика. Це два дружбана. Білка пішла провіряти ту білку. Білка, йди сюди. Білка, не трогай її. Білочка старенька, йди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Не треба її трогати. Ти вже всіх надурили. Всі думають, що це та сама Сніжинка. Ніхто не звертає уваги. Ну, нашу ж білку не проведеш, вона ж зрозуміла, що це нова якась з'явилась собачка. І вона їй спокою не дає. Білка, йди сюди. Білка! Білка! Ну, в общем, отака в нас оця білка, а то маленька білка. Буде, мабуть, в неї або Мішелька, або Мішанька. Ніхто не здогадався, що це нова собачка. А патронша білка старенька вже вичислила. Ось. Не дають мені зйомки проводити. Білка, іди займайся своїми ділами, не треба преслідувати. Вона теж хоче миску каші і хоче будочку якусь тепленьку. Не треба її ображати. Ось Бела з Жанною, дві сестри. Красуні, але теж, ну, в руки не даються. Оце ласкаві, мотають хвостами, а на цьому все і закінчується. Та воно в будку сховалася, бо дума, щось вона дуже близько підійшла. Жануся, ти злякалася? Дивіться, все тільки я до них оце носик дають потрогати, і на цьому все. Отакі в нас дівчата теж. І що ми їх ображаємо? Ні, годуємо. Єдине, що, ну, стерилізували, більше нічого. Дивіться, все одно ж білка ж не успокається. Їй же ж не дає спокою та собачка. Ну, треба спостерігати, щоб не нашкодили нікому. Отак тут спокійно щось би зробив, а треба дивитись, щоб ніхто нікого не образив, не покусав, не подралися, щоб то закрив, того прикрив, того випустив. Ну, такі справи. Ну, все. Соня зала, бігайте, перевіряйте. Все. Бачите, яких багатенько. Тут. Це ж не всі попали в об'єктив.